Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 цікавих серіалів минулого року, які ви могли пропустити. Поїхали! Молоді кузени Хосе Аркадіо Буендія та Урсула Ігуаран одружуються проти волі своїх батьків, через що змушені залишити місто в пошуках нового будинку. Їхній шлях призводить до заснування міста Макондо, яке стає домом для кількох поколінь нащадків Хосе та Урсули. Багато років поспіль місто процвітало, залучаючи нових мешканців, проте водночас існувало пророцтво, яке говорило про його руйнування, тоді як сімейство Буендія приречені на самотність. Відомий британський тележурналіст Деклан О'Хара разом з дружиною та двома дорослими доньками перебирається з Лондона у величезний маєток у сільській місцевості, оскільки отримав пропозицію працювати у тамтешній незалежній телекомпанії «Корініум». Майже одразу він стає мимовільним учасником напруженого суперництва, яке відбувається між двома заклятими ворогами – власником телекомпанії лордом Тоні Бадінгеном та ексцентричним ловеласом Рупертом Блеком. На початку 19 століття молодий моряк Едмон Дантес сходить на берег у Марселі, де воз'єднується зі своєю прекрасною нареченою Мерседес. У день свого весілля він стає жертвою зловісної змови і засуджується до довічного ув'язнення в похмурому острівному замку Іф, звідки майже неможливо втекти. Через багато років завдяки іншому ув'язненому йому все-таки вдається вибратись на волю. Знайшовши приховані скарби, Едмон приймає особу загадкового графа Монте-Крісто, маючи намір помститися тим, хто зламав його життя. Джоан пережила низку невдалих побачень і тепер разом зі своєю сестрою Морган веде подкаст, на якому розповідає про своє хаотичне особисте життя. Тим часом Ной розриває відносини зі своєю нареченою Ребекою, виявивши на ній обручку, яку вона без дозволу взяла з його замкненого ящика. За збігом обставин Джоан та Ной знайомляться на вечірці, влаштованій спільними друзями. Незважаючи на різні характери та бачення майбутнього, двоє починають зустрічатися, що перевертає їхні звичні життя з ніг на голову.
У 1833 році молодий Дієго де ла Вега перериває навчання в Іспанії, оскільки отримує вісті про трагічну смерть свого батька Алехандро, який проживає в Мексиці. Через півроку він прибуває в Лос-Анджелес, де успадковує значний капітал та родовий маєток. Якось вночі Дієго бачить дивний сон та дізнається про своє призначення. Індіанський дух вибрав його новим Зорро, воїном добра, який покликаний заступатись за слабких та знедолених. Одягнувши чорну маску та плащ, Дієго вирішує боротися зі злом та несправедливістю, паралельно розшукуючи вбивцю свого батька. Успішний адвокат Бьорн Дімель перебуває на межі емоційного вигорання і з кожним днем все більше віддаляється від своєї дружини Катрини та маленької доньки Емілі. У пошуках балансу між роботою та особистим життям одного разу він вирішує відвідати семінар з усвідомленості, що призводить до непередбачуваних результатів. Дімель відкриває для себе темний метод набуття внутрішнього спокою, а саме вбиваючи тих, хто завдає проблем. В рамках цієї концепції Бьорн перетворюється на серійного вбивцю, за яким починає полювання поліція та цілий мафіозний клан. Будучи членом королівської родини, леді Джейн Грей не тільки користується безліччю привілеїв, а й має певні обов'язки. Так, наприклад, дівчину змушують вийти заміж за неймовірно привабливого лорда Гілфорда, який в свою чергу приховує жахливу таємницю. Незабаром після заміжжя Джейн має стати наступницею вмираючого короля Едуарда VI. Ось тільки принцеса Мері також має амбіції на трон. Проте спадщина престолу не головна проблема для королівської родини, адже незабаром Британія стикається з небаченим хаосом через неочевидну діяльність едіанців, людей, здатних перетворюватись на тварин. Ендрю Єнсі – колишній детектив, який був понижений у званні і тепер змушений працювати на принизливій посаді інспектора ресторанів Флориди. Одного разу відрубана рука, випадково виявлена туристом на узбережжі океану, втягує Єнсі у масштабне розслідування. Коли з почуття професійного обов'язку він відмовляється згодувати місцевим алігаторам знахідку, про що тонко натякало його керівництво. Почавши вести справу, Ендрю стикається з жахливими проявами жадібності та корупції, які спричиняють катастрофічні наслідки для навколишнього середовища.
Колись Веспасіан був чудовим солдатом, який знищував ворогів імперії та вважався справжнім патріотом. Під час громадянської війни йому вдалося вчинити безліч героїчних вчинків та отримати велику кількість відданих шанувальників, що в результаті дозволило колишньому воїну стати новим імператором. Проте через деякий час його правління призвело до нових бунтів. Новий правитель приходить до думки, що простий народ має отримати щось, що змусить переключити його увагу. Так Веспасіан оголошує початок гладіаторських боїв, які змінять порядок речей в імперії. Через проблеми з ментальним здоров'ям Люсі Прайс, яку суд визнав винною у підпалі та ненавмисному вбивстві, за згодою батьків було поміщено на лікування до приватної психіатричної лікарні. Після цього вона має відбути умовний термін покарання у розмірі 8 років. Проте найгірше те, що Люсі не вчиняла ці злочини. Насправді дівчина народилася з унікальним даром, в результаті якого вона бачить потойбічні сутності, які власне стали причиною того, що відбулося. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!